Take me higher, higher, higher. Can you take me higher, higher, higher? Can you take me higher?
Зараз я вам трохи розповім про цей автомобіль. Це Audi A6 2.8, бензин на автоматику. Вона не була в ДТП, це просто власник попередній поставив такі вже тюнінговані фари. Звісно, що тут є чим позайматися як по кузову, так і по техніці, але із плюшок ми маємо два комплекти коліс, оце літні, вони майже як нові. По кузову весь у рідній фарбі, там за виключенням переднього правого крила. І десь там низа дверей підфарбовані трішечки, але все інше по машині просто в чудовому стані, як на її роки. Також ми маємо дуже великий міський багажник, два комплекти коліс, зимові, ось такі, і вони використовуються як запаска, але є ще комплект, ще додатково три колеса ось таких зимових. Тому якщо ви виграєте цей автомобіль, то вам на зиму вже не треба буде нічого купляти. Звісно, що це буде хімчиститись, прибиратися, оскільки машинка, тільки щойно придбана, можна сказати, що так. Закриваємо багажник і переходимо до салону. А по салону ми маємо також дуже непоганий стан. У нас ось такий шкіряний диван ззаду є. Карти у нас не затерті, також виглядають дуже стильно. Є ось такі кармани, є ось такі попільнички. Далі у нас передні дверцята відкриваємо, також бачимо стан передньої частини салону. Також ще оригінальні сидіння, вони трошки підфарбовані, відреставровані попереднім власником, але знову ж таки стан у нас передніх карт просто шикарний. Нічого не відвалюється, все працює, як і повинно працювати. Зараз зайду з того боку, а поки що подивіться, як вона виглядає зовні. Кермо по типу якоїсь алькантари, щось таке, автомат, коробка. Ось тут зараз нічого немає, а тепер є ось така магнітола з флешкою Kenwood. До речі, я також раніше купляв собі, дуже класна магнітола. У нас є клімат двохзонний. Запускається автомобіль дуже класно. Але є проблеми, вона трошки підтраює, коли ми їдемо. Тому це все ми будемо робити у сьогоднішньому відео. А в наступному відео, яке вийде на наступному тижні, ми будемо чистити, полірувати та вимивати. Тому сьогодні у нас буде технічка, а наступного разу приведемо цей автомобіль у гарний стан, відполіруємо, щоб новому власнику сів, поїхав, там ще лобашик тріснутий. Також ми це все будемо виправляти. Тож новий власник ось такою тачкою, особливо за 200 гривень, якщо вона вам дістанеться, буде дуже задоволений.
Так, це Audi. І вона на автоматику і на непоганій комплектації, я вам так скажу, навіть не в поганому стані. Якщо заглянути в салончик, бачимо шкіру, автоматик. Ну і в цілому її непоганий вигляд на ось таких 18 колесах, які сюди не дуже пасують. Вона повністю на ходу, запускається і працює навіть рівно, але коли даєш газку, добряче так піднажимаєш, вона починає троїти, але при цьому коробка перемикається, все працює, але є троїння. І з цим питанням ми сьогодні будемо розбиратися. Ще поміняємо лобашик, тому що ось тут така тріщина, вона одна єдина, але теж неприємно. І спереду справа прям щось дуже сильно грюкає, стукає. Тому все це розбираємо, дефектуємо і відновлюємо цей автомобіль. По кузову вона повністю жива, по салону вона повністю жива, не затерта, не протерта. Зараз запустимо. Все. Холодний пуск, він трошки гучний. Ось такого звіра під капотом ми маємо. Ну, думаю, ви зрозуміли, що наче як і все добре, але є якісь нюанси. Тому сьогодні першочергово, що я хочу зробити, розібрати весь цей пластик на двигуні, подивитися, що там знизу. Тому що у мене є підозра, що це відбувається через те, що неправильна суміш поступає, коли ми натискаємо педаль газу. Загалом автомобіль під капотом він чистенький, антифріз свіжий, акумулятор тут також свіженький, новенький. Коротше, з автомобілем доглядали, але я впевнений, що такий автомобіль він потребує трошки коштів на його утримання. І власник трохи може не справився, а може я взагалі не знаю, які тут були причини, проблеми, але в будь-якому разі я знаю, що точно тут нічого критичного немає. Оскільки якщо б тут не було компресії у двигуні, він би не запускався і не працював би так рівненько. Оце ось основне, головне, що нас бентежить. До речі, одна з можливих проблем. Ось ця прокладка, вона була зогнута і, можливо, був підсос воздуха, тому що ДМРВ неправильно розуміло, підсос є чи нема, оскільки ДМРВ стоїть тут, а підсос воздуха у нас був тут після. І це дуже схоже саме на суміш. Неправильну суміш, що автомобіль не розуміє і починає це підпердувати, підтраювати, але при цьому їде і все нормально.
Ну, перед тим, як розбирати вже все інше і замовляти запчастини, все ж таки для себе, для заспокоєння перевірю компресію. Ось тут окремо буде зараз записуватись, щоб ви все це бачили. Ну що, крутимо декілька разів. Акумулятор новий, тому повинно вистачити. Цього цілком достатньо. У нас десяточка є. Як мінімум, для такого двигуна це норма. Якщо трошки більше прокрутити, то може і більше покаже. Ну, давайте ще раз для чистоти експерименту. Так. Там я навіть думаю, що... Так. Ну ось, десяточка 100%. Тут без запитань. Спускаємо, зараз вкручуємо назад ту свічу і викручуємо нову, і так по колу всі 6 циліндрів на цьому автомобілі. Зараз проміряю останній шостий циліндр. Так. Поки що всюду 10-11, менше 10 взагалі ніде не було. Так, виключаємо, запускаємо. Вистачить. Маємо, ну ось, бачите, трошки більше 10. Все стабільно, це означає, що двигунчик тут 100% живий і через компресію воно не може бути, не може троїти. Зняв верхню кришку, подивився, думаю, полізу знизу, бо не бачу, де закручується тут впускний колектор. Зняв зараз захист, ось тут ви зараз побачите найкрасивіше, що є у цьому автомобілі. Це те, що масло взагалі всюду. Повністю вся ця частина була в маслі. Але якщо масло витирати, помити тут все, то в принципі тут взагалі все як новеньке. Особливо це кришечка така, вона прям алюмінька. Ось тут це все. Ну, коротше, треба буде, окрім запчастин, ще докопати якісь нюанси. Ось тут патрубок оцей тече, його треба поміняти 100%. Він вже задубів, звідси воно і капає. Ну, коротше, що я кажу? Треба двигун переущільнити. Подивитися, де воно капає, з яких трубок підтикає. Да не звідки воно тут не підтікає, воно тут сухо, тут сухо.
Воно зверху то все збігало. І, звісно, що машина їхала і все це скапувало назад, тому що ось тут коробка суха. Ось як воно скапувало на випускні колектори, як воно вигорало там з них, там воно мокре. Коробка далі дивимось, далі там повністю сухе. Тільки ось передня частина. Тому все це вимити чи бензином, чи змивкою для двигуна, а краще змивкою для карбюратора. Їх хоч і менше в балоні, але воно краще вимиває. По двигуну, по блоку я заглядаю, там все сухо, під колектором все сухо. Ось воно як збігало, бачите, на стику випускного колектора, ось там воно не накапано. І знизу через той випускний колектор воно скапує далі вниз. На підрамник і вже пішло-поїхало. Виглядає значно страшніше, ніж воно є насправді, але нічого страшного я тут не бачу. Все воно це робиться. Тим часом приїхали дві нові прокладки. Купив я змивку для двигуна та ще купив змивку для карбюратора. Тут, до речі, її більше, але коштує однаково. Зараз будемо замивати двигун знизу, ось тут, де воно накапало. І потім залізу ще знизу, помию, куди дістану повністю цей двигун, щоб не було тих капель, не було тих наростів. Потьоки були очевидно, що з цієї частини, і далі вже зрозуміло, що воно все стікало до піддона, і через це весь двигун він такий мокрий. Тому що більше нема де, щоб воно біжало. Спереду по сальникам коленвала там все сухо. Тож, беремо і ось так знизу починаємо чищати. В двигун ми не пшикаємо, пшикаємо чисто тільки там, де у нас самі потьоки оцього масла. Коли воно стече, воно само автоматично все висохне знизу і не буде ніяких потьоків. Перший раз нехай розмочиться. Ось тут не дуже зручно, ну але якось будемо підлазити.
Заробляти на трейдингу дуже просто, тим паче є платформа POTrade, яка вам в цьому допоможе. Навіть якщо ви в цьому зовсім не розбираєтесь, тому що на сайті є безліч корисної інформації та навчальних матеріалів, які вам допоможуть розібратися в торгівлі, а головне, що це абсолютно безкоштовно. Також з'явилась нова функція Ultrade – угоди без особистих вкладень. Це нова функція, яка дозволяє відкрити угоду за рахунок платформи. Якщо угода закривається в плюс, прибуток нараховується на рахунок. А якщо в мінус, користувач нічого не втрачає. Для всіх тих, хто хоче спробувати, я залишаю промокод NASH100, він дає бонус 100% на ваш перший депозит. Безкоштовна реєстрація буквально за одну хвилину, і ви вже можете почати заробляти. Всі посилання знайдете в описі під цим відео. В одну сторону поставив, зібрав, помив, до речі, трошки і зсередини, і ззовні. І почав далі оці вакуумні трубки, я так розумію, під'єднувати, але вони настільки дубові, що вони 100% нічого не тримають. Вони прям, якщо їх сильно зігнути, воно трісне. Оцю трубку я зняв взагалі звідси, спокійно, наче як і не тримається. Тут взагалі воно зломане, коротше. То я думаю, що замовити, точніше не замовити, поїхати на метраж, купити оці нові трубки такі вакуумні і попереставляти. Тому що діло з цими трубками точно не буде. Що тут у нас? А, воно не зломане, воно там забите якесь. Прикольно, прикольно, я вам так скажу. Може бути взагалі проблема будь-в чому, якщо навіть підсос воздуха буде, скільки якої суміші до неї поступає, і можуть бути такі проблеми. Тому все, що я бачу, що не так, я міняю повністю, тому що це коштує не дуже дорого. І ця трубка, вона вже поміняна, але вона ось також розпадається. Коротше, їхати, купляти нові патрубки, потім приїжджати і вставляти у зворотній послідовності. А цей патрубок, він взагалі продається окремо, тут вже наколхожено. Ну ось так прийшлося розібрати двигун. Ну це не двигун, це виходить, що навісне двигуна, впускний колектор, там купа патрубків, які ми будемо міняти, тому що вони задубілі, я їх просто повідрізав. І це у нас підігрів дросільної заслонки. Його ми будемо міняти, замовив ці нові прокладки. Також будемо міняти, тут тряпочками позатикував, щоб нічого зайвого туди не впало. Прокладка нова стоїть, там зачищено, кришки помив, також сохне, потім будемо ставити. Замовив оцей патрубок новий, цей виходить ось тут великий був на тройнику, а далі оце були вже кимось іншим зроблені, тому що, ну, я думаю, що оце завод не оригінал, точно, що він так відрізав його. Це старий дубовий патрубок, він навіть не розгинається. І, звісно, питання, а чого йде підсос воздуха в двигуні, чого він троїть і неправильно працює на обертах? Так ось вам і відповідь на це питання, що всі патрубки, ось вони які, дивіться. Тому, якщо ми поміняємо патрубки, всі, що пов'язані з впуском, з повітрям, я думаю, що як мінімум ця проблема повинна піти.
Всі пластмасочки на місцях, підкапотка виглядає ну просто шикарно. Ще я думаю, що хтось оце червоною фарбою сам же робив, тому що на якійсь кришці з іншого боку був невеличкий пічок тієї фарби. Машину зібрали, зараз будемо перший раз запускати після того, як переущільнили верхні прокладки, прокладку впускного колектора. Оці всі трубки також нові там. Там деяких трубок взагалі не було. Я зараз дивлюся з'єднання, ті, які я зняв, і ті, які я ставив, у мене немає таких відрізків. Виходить, що там деяких навіть не було. Подивимось, там ще якісь помилки по АБС є. Ну, там казали, коли купляв датчик спереду справа, його треба або поміняти, або подивитися, може десь є розрив. Треба спочатку накачати бензин, тому що машина, вона то стояла без форсунок. З першого разу вона то не запуститься. О, щось є, щось трошки підтрухує. Ну, але подивимось, як вона запрацює. Для того, щоб провести діагностику, що у нас там підтраює, ну, по-перше, треба її закрити. Тому що раніше вона троїла, коли давав газу і їхав. Зараз вона троїть на холостих, а коли даєш газу, вона не троїть. У мене новенька діагностика. Тому зараз ми прочитаємо, тому що попередній лаунч він взагалі її не бачив. Так, запускаємо. Бачите, коли оберти нормальні, вона не троїть. Коли оберти спускаються, вона починає трошки підпердувати, підтраювати. Гофра прогорівша, це ми ще будемо робити. Зараз головне було зробити те, щоб вона їхала. Ух ти, а їде вона нормально. Ні, вона так раніше точно не їхала.
Причому, коли їдеш, зараз вона не троїть. Може, треба, щоб вона проперділась трохи. Ось ми їдемо. Автоматик нормально перемикає. А ну, гофра. О! Я ж кажу, що вона поїхала. Але гофра звучить, ну прям не дуже. Ось що буває, коли просто у вас якийсь підсос воздуха є на двигуні. Друзі, ми її перемогли. Ну, по факту, вона поїхала і вона їде досить непогано. Тільки як я її зараз зібрав, запустив, вона прям, ну взагалі, я думаю, ну все, капець, зробив тільки гірше. Ні, нафіга. Гофру зробити, і тачка буде пушка. Це все. Машинка відполірована. І що у нас мається ось тут? У нас в досить непоганому стані лакофарбове покриття. Капотик тепер блищить, крила, дверцята.
Ось так все це виглядає. Та сторона у нас плюс-мінус така сама, залишається тільки потім вже, зараз я не буду нікуди їздити, поїхати на мийку, попилососити, поприбирати в попроємах. Роботи насправді вистачає, але все це вже буде робитися чисто на мийці, оскільки максимум, що я міг зробити у себе в гаражі, я зробив. За 200 гривень це просто топчик. Я думаю, що хтось забере собі та буде насолоджуватись. Ну, хоч не насолоджуватись, але точно щасливішим стане. Тому що 200 гривень витратив і за ці гроші отримав тачку, яка коштує значно дорожче. Тисячі за 4 в такому стані її можна продати дуже легко. Тим паче ще два комплекта коліс.